У нас даже стоит памятник Мирону Зеленому.
Да. Добрий день, друзі. Сьогодні у нас на огляді будинок в місті Миронівка. З нами власник Павло Володимирович. Правильно вже сказав?
Да.
З третього разу. Так, у нас буде швидкий огляд, ми будемо швидко йти дивитися. У нас будинок по техпаспорту 236 квадратних метрів. Ось, 5 кімнат. Правильно?
Да.
Да. Будинок побудований з газоблоку. Ось, і земельна діляночка у нас 15 сотих. По ходу йдемо, почнемо з гаража, як йшли. У нас свердловина, власне водопостачання.
Власне, свердловина.
Да. Ворота у нас автоматичні.
Автоматичні.
Автоматичні. І в нас скільки? Три вигрібних ями. Одна на кухню, Дві.
Две. Две. Одна на кухню, а отдельно санузел.
Опалення у нас газове.
Газово и камин.
Але є, Да, є камін капітальний, тобто можна капітально його опалювати каміном. Тобто є альтернативний вид опалення. Ось. І в нас є гараж, автомайстерня, де є все необхідне обладнання для
Все там. Там все.
Все. Ну, давайте зайдемо ще.
Да, пожалуйста, конечно.
Гараж орієнтовно 70 квадратних метрів.
Да, там с пристройкой, там где-то под 80 даже будет.
Елітний район. Елітний район в місті Миронівка.
Да тут надо было разуваться.
Так. Це у нас передпокій, де можна там зняти верхній одяг, і в нас відразу є гараж. Гараж у нас ось, в принципі, заходити не будемо, тому що собаки забіжать. Так, гараж у нас орієнтовно там, мабуть, квадратів 25 точно є.
Там 25, такой как спальня.
30 Да, 25 квадратних метрів.
Ровно
<clears throat> Так, і заходимо в будинок. Будинок у нас повністю з ремонтом. Тобто 236 квадратних метрів і з ремонтом. Почнемо огляд з. Ось це в нас міні-котельня. Правильно, тут у нас знаходиться бойлер на обігрів теплої води, двохконтурний газовий котел
Итальянская плитка на полу.
Лена,
і італійська плитка на полу.
можешь помолчать? Что ты несешь?